Мої вітання всім, хто приєднався до нашого вивчення Біблії. З вами цю програму ведуть Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету, Ангеліна Чмут і Ростислав Бабенко. Я нагадую, що ми вивчаємо книгу Рут і досліджуємо її значення в контексті відносин Бога з людиною. Ми залишили позаду вже два розділи і дослідили значення багатьох символів і відсилок в тексті. Сьогодні ми продовжимо дослідження третього розділу. І перед початком помолимось. Наш великий Боже, ми вдячні тобі за слово, яке ти даєш. Воно живо і діяльне навіть сьогодні. Слова, які були записані колись багато сотень, тисяч років тому, актуальні сьогодні. Духом Святим проговори, будь ласка, до нашого серця, щоб ми були відкриті почути, які саме духовні істини ти хочеш, щоб ми втілювали в своє життя. В ім'я Ісуса просимо тебе про це. Амінь. Минулого разу ми розпочали обговорення ситуації, що відбулася на току між боазом і Рут, і стикнулися з ситуацією, що не зовсім розуміємося на дивному сплетінні традицій та звичів того часу. А саме прочитаємо третій розділ з п'ятого вірша і до кінця розділу і зійшла Рут натік і зробила все, як наказала їй свекруха її. Абоас з'їв та випив, та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла і відкрила його підніжжя та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік та звівся, аж ось жінка лежить у підніжжі його. І він сказав: Хто ти? А вона відказала Я невільниця твоя, Рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав: Благословенна ти в Господа, дочко моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що ти не пішла за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся, усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич, та є родич ще ближчий від мене, ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе, добре. Нехай викупить. А якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь. Лежи тут аж до ранку. І лежала вона у підніжжі його аж до ранку, і встала, перше ніж можна, розпізнати один одного, а він сказав Нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав Дай хустку, що на тобі, і піддерш її. І держала вона її, а він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї, та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи. А та сказала як справа, дочка моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік. І сказала: Ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав не приходь порожньо до своєї свекрухи. А та сказала: Почекай, моя дочка, аж поки довідаєшся, як вийде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не закінчить цієї справи сьогодні. Виглядає так, наче Рут і Наомі нав'язують себе заможному чоловіку, набиваючись у родичі. Чи, на вашу думку, це маніпуляція? Маніпулятивний вплив з боку на і рут, типу, ну це не дуже. Чесно. Тобто, по факту, вони якби, його примушують. Дивіться, якщо ми дивимося на контекст, жінка в тому суспільстві була дуже незахищена. Да, Наймінь і Рут зібрали кількість пшеничі. Можливо, у них там було. Там, Ну, припустимо, 200 кілограм пшениці на, на всю зиму. Ми кажемо, що завершення третього розділу це завершення урожаю пшениці вже uh -huh. Уже не ячменю, а вже пшениці. Тобто весь урожай завершується. А, і ми бачимо, що треба буде всю зиму без харчів або з маленькою кількістю харчів о, жити. А, і тому можливо, це. Крик про допомогу або безісходність, тому що ми бачимо це і з Фамар'ю або з Тамарою. Угу. Тому що для жінки без чоловіка, коли більш за все їх ділянка землі не була викуплена, вони не могли там щось там вирощувати. І ми бачимо, що сільське господарство не так було розвинуто, як зараз. Тобто вони не могли все там вирощувати, щоб до весни дожити. Ми не знаємо, скільки у них харчів було, щоб дожити чи не дожити до весни. Тому це її виклик. Якщо дивитися ще який момент, коли ми кажемо про осінь, я чомусь згадав цитату апостола Павла з другого Тимофію. Коли він пише Тимофію, він каже: Якщо змож, прийди. До початку зими, зими. Угу. тому що там буде і судопласта не буде е, ходити, угу. і не буде мені теплої одежі, Життя я не, не знаю, я не знаю, доживу я до, до весни, і тут ми знаємо, ми розуміємо, що для цих жінок це дуже великий виклик, і ми також розуміємо, що людина, у якої більш-менш все стабільно, вона не завжди розуміє виклики вдови. Виклики вдома, вдови, ще е, дивимося на, на те, що вона переселенка. Да, дуже добре привітали її, але ми бачимо, що соціальних якісь інституцій, які б її захищали всю добре. зиму і mm -hmm. весну, не було б. Тому е, за рік би їх соціальний статус дуже-дуже знизився. Тому, мабуть, це крик про допомогу е, дуже, дуже ризикований. Дуже ризиконно, тому що дійсно, то що я вже казав, ВООЗ мог і скривдити, ВООЗ мог відказати, і ВООЗ мог прийняти. З іншого боку, як і Тамар наймінь згадує цей закон, який давав, хоч якусь таку допомогу жінці. що... Щоб хтось із родичів, ми вже казали про те, ще не зрозуміла, яка там а, рідня. А щоб так. хтось з родичів захистив це е, крик про допомогу, саме тому друзі, особливим пунктом для народу Божого було піклування про потреби трьох категорій людей. Пам'ятаєте, про кого йде мова? Коли Господь наказував своєму народові приносити пожертви десятини на свято жнив, Він завжди нагадував про необхідність піклуватися про, ось зараз прочитаємо: і будеш радіти всім добром, що дав тобі Господь Бог твій та домові твоєму ти, і левіт, і приходько, що посеред тебе. А коли ти скінчиш десятинити всю десятину врожаю свого року третього, року десятини, і даси левіту. Приходькові, сироті та вдові, і будуть вони їсти в брамах твоїх. Повторення 26 розділ Бог наказує піклуватися про левітів, тому що вони служать Богові день і ніч, не мають своєї землі або власного бізнесу. Вони повністю залежать від Бога і пожертв тих, хто вірить в Бога. Друга категорія це людина, яка прийшла здалеку і не має свого майна. Вона так само цілком залежить від гостинності спільноти і життя в руках народу, серед якого вона вимушена перебуває. І третя категорія це люди, які втратили годувальника, і не мають можливості заробити собі на хліб. Це сирота і вдова. Саме тому Яків пише яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає чи може спасти його віра. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто небудь із вас до них скаже Йдіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тіло, що ж тут допоможе. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Послання Якова, другий розділ. А чи допомагаєте ви особисто тим, хто потребує цієї допомоги? Як ви розподіляєте свій надлишок? Десятий вірш в перекорі турконіка сказано. А сказав будь благословеною, ти Господом, моя дочко. Угу. Дуже дивне звертання. В них була прям велика різниця у віці, на вашу думку. Я дивіться. Стосовно різниці, є якісь там традиції тут єврейські, це і про Марію і Йосифа, mm -hmm. якісь там церковні, які там кажуть там, про різницю в возрасті, Я не знаю, можливо, це була ще і. Ну, дійсно, да, він був старший. Ми не знаємо різницю в возрасті, Можливо, це було пов'язано і також з соціальним статусом. Угу. От, що, е, вона до нього звертається як служниця. Так. Вона каже, я твоя служниця. Він її переводить від статусу служниці до, статус, до статуса родички. Угу. Е, такий е, цікавий поворот. Е, ну а можемо чи ми сказати, що це. Обов'язкове підтвердження великої різниці в возрасті, мабуть, я скажу що ні. Але для мене більше цікавить, що він підчеркує таку різні статуси відносин. І ми бачимо, що якщо в новому заповіті, то відношення Бога до нас він каже, що теж зміна статуса від слуги до сина. Я пам'ятаю, що якось я спілкувався з одною людиною, і я так розумію, що не дуже віруча. І ця людина питала: А який твій статус в Бозі? Ти слуга, ти найманець або ти син? Тому що дійсно Господь каже, що у нас є різні статуси, і тут можливо не лише на Різницю в возрасті а воєнно. Тут є ще продовження. Адже цей останній вияв милосердя, який ти вчинила, Більший, ніж попередній. Оскільки ти не пішла шукати молодих, угу. бідних чи багатих. Угу. Про, що, про що він говорить? Ну, ну, милосердя натяг. до кого? Ну, це натяк на те, що. А... Ти не пішла створювати сім'ю з кимось іншим. Вона ж не була ще. То вияв до... милосердя до вооза. Ну, вона моавітянка. Дивись, як я це бачу, наприклад. Вона була моавітянка. Вона могла взагалі ігнорувати єврейські закони, знайти собі молодого, симпатічного, але вона. Виконує закони не своєї країни, не свого народу і робив все чемно, як гідно єврейки, угу. e, і ось це вразило ще один раз. вразило. перший раз, коли він побачив, як вона ставиться до своєї e, ноймінь. E, можливо, дещо додам. E, цікаво, що <кхем> постать вогоза в другому розділі лише на початку з'являється і потім зникає. Можна зробити припущення не 100%, процента, що ну, він не проявляв ініціативу. Uh -huh. І стосовно тут одруження, ми бачимо, що рут і е, проявляють ініціативу, і Наймінь, і Рут якраз спираються на закон про лівірат і кажуть, що ти родич, який а, ну, повинен а, а, там сім'ю, а, а він Леха. А, а, Відновити. відновити. Uh -huh. І, можливо, це, про це і каже, що, ну, то, що ви кажете, це і повага до законів, і повага до загиблого більше, мабуть, тестя. Uh -huh. Мабуть, навіть більше тестя, тому що ми бачимо, що встановлення е, наслідства Авімлега. Тобто такий момент. І дійсно тому, що ти мене розглядаєш. ну, Для мене дуже цікаво, коли ну, реакція е, вогоза, що ти мене розглядаєш як е, потенційного е, чоловіка. Ти мене розглядаєш. Я не знаю, е, зважаючи на культуру е, такого мужського світу, <гум> це е, іноді е, так. Е, е, Виявляється як дуже цікаво. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Так само і в нашому житті. Бог міняє наш статус від слуги до сина. Хто ми? Слуга, найманець чи син. Бог через свого сина Викупителя змінив і наш статус, і подарував нам майбутнє. Як? Про це дуже детально і добре пише автор послання до євреїв: Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи, сповіщу про ім'я твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви, і ще на нього я буду надіятися. І ще. Ото я та діти, яких Бог мені дав. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті. Цебто диявола. Та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не янголів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний. У тому він може й випробуваним допомогти. Євреям, другий розділ. Як? Ну, дивіться, був закон про левірат, і, типу, всі про це знали, це було окей. Але от така ситуація, яку робить така от. Спосіб, які Рут, це не був окей, того що якби було окей, то вони б вона б не ховалася в сенсі, що тут сказано, що ти маєш піти, поки тебе ніхто не побачить. Тобто, це можна було зробити якось інакше в суді, не знаю, чи ще якось Вийти тобто... до брами, публічно при людях, зробити так, щоб босс не зміг відвертітися. А тому ну, що ну, дивиться, я вважаю, що жінка була настільки незахищена, що вона не могла ініціювати. Моменти ініціювання е, ну, одруження е, левіратного браку, ми ба бачимо в історії Тамари, коли вона передягається на е, повію, і тут ми е, бачимо, що коли вона запропоновує чоловіку, да тобто, це означає, що де юре. Закон був дуже, а де-факто дуже де не захищена, дуже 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 захищена була. Ну дивіться, коли ми е, е, вже казали про е, взагалі викупителя, це ми бачимо чотири кейси. Так. Дивіться, це кейс викупу з полону, це кейс викупу з рабства, це кейс е, е, викупу. Да, це, це кейс викупу е, вдовиці, і е, е, якщо Помці. помста, помста. <гум> Але це все. Це коли людина, родич приймає рішення на себе. Взагалі, коли ми дивимось на брак, і на більшість заповіді стосовно брака, і можливо нашого свячення, вони мають таку обратну форму глагола. Тобто ми, щоб наш брак був щасливий, сказано там муж'я, любіть своїх жон, чоловік любить дружину. Дружина не може заставити чоловіка його любити. Це рішення, яке бере там чоловік. Жінки, повінуйтесь, да? тобто це рішення, яке дружина бере, це рішення, яке людина над собою сама бере. Тобто, точно так же, коли ми дивимося на Стосовно закону львіраті, це або суспільство повинно було сказати, слухайте, ну нашого, там нашого брата вбили дуже, дуже там скривдали. Тобто мала бути третя особа, яка Т... б ініціювала або сама людина, ну або, або внутрішня, якої стосується... внутрішня внутрішня внутрішнє рішення, і ми бачимо, що внутрішнього рішення явно вираженого у волозам. Ну немає немає чомусь, uh -huh. а можливо тому що вооз розумів, що є ближчий родич. Власне, він сам перший про це він карант. каже про це. Тобто, він каже: Я не є перший в черзі, хто може претендувати на це Угу. Uh -huh. тому чому я повинен ініціювати? Тобто, ініціювати повинна інша людина, і інша людина повинна виконати закон. І далі так історія йде, і е, дійсно Наомі і Рут вони намагаються підштовхнути нас до того, ну не нас е, в цьому повіданні ВОЗу, щоб цей закон запрацював. Е, ще один момент: то що ви кажете про е, ці вірші? Е, тут багато разів ми бачимо про Евхеседо, коли щось робиться більше. Ніж на основанні закону. ми до кінця не розуміємо, як е, левіратні браки працювали, як в питанні до якого е, близького Родства? родича, угу. так, тобто хто є брат, так, так. тобто чи двоюрідний повинен виконувати цей е, е, зобов'язок. Угу. Ми навіть не розуміємо до кінця, який статус е, руфі, чи вона на основанні закона могла претендувати на цей закон. Серед богословів іде питання, тому що деякі думають, що можливо вона навіть і не зовсім то й могла. Це, це таке дуже питання. Ну, Але ми бачимо, що стосовно неї. Але це... навіть би якій могла, то ініціювати самостійно це не дуже... мали права. Це, це... Угу. Да. Коли ми дивимося на, на жінок з Біблії, Біблія використовує жінок в місії дуже-дуже потужно. Ми бачимо, що ця книга, книга Рут це одна із двох книг, яка названа жіночим ім'ям. Книга Рут і Книга Естер, це один із аргументів. Що дехто каже, що можливо книга Рут була написана пізніше, в часи Естер, uh -huh. в часи Наємінь, що лише дві книги, і можливо, вони в один час. І ми бачимо, що Бог використовує і тут от, Рут, і вона опиняється в родословної. Для мене використання Богом жінок один із таких теж незрозумілих випадків це коли Господь для. Вістки про Воскресіння Христа використовує жінок, незважаючи на те, що свідчення жінки не було законним. Тобто, не було навіть не то, що законним авторитетним, авторитетним так, не було авторитетним, не було авторитетним. Дивіться, навіть ми, ми читаємо деякі єврейські тексти, що коли чоловік вмирав і була лише жінка, і не було чоловіка, який міг засвідчити про смерть, то виникало питання чи є вона вдовою, тому що не було того, хто мог би засвідчити про смерть, вдова? про смерть чоловіка. Тому ми бачимо, що свідчення жінки не було авторитетним. Бог використовує жінок дуже-дуже сильно і Він підіймає їх роль. Якщо ми дивимося на цю книгу, то тобто ми бачимо, що це місійна лінія, тобто це лінія, родова лінія Господа нашого Ісуса Христа. Я розумію, що якщо б там не трапилось, Бог там щось би там інакше зробив. Але ми бачимо, що цю лінію спасають як найменше дві жінки: угу. це Тамара, та яка з Юде. одружилася з Юдою і Рут, угу. які приймають рішення для того, щоб захистити свою сім'ю. І якраз ми бачимо, через сім'ю виконується місія. Саме тому диявол і сьогодні нападає на інститут сім'ї. В родині формується майбутній служитель або пастор, або навпаки, людина нікчемна і негідна. Саме в родині закладаються основи і принципи світосприйняття. Апостол Павло писав своєму духовному сину Тимофію: Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. Що перше була, оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії? Певен же я, що і у тобі вона оселилася, Друге Тимофія, перший розділ. Сім'я передає не лише землю і майно, гроші, а ще й віру. Яку віру передаєте ви своїм дітям? Або віру в кого? Які духовні якості ви плекаєте і зрощуєте в своїй родині? Поміркуйте про це. А наш час вже вийшов. З вами в студії книгу Рут досліджували Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут і Валентин Синій. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Свої відгуки і побажання залишайте за посиланням в описі. Цікаво було б почути і вашу думку про книгу, яку ми досліджуємо. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то обов'язково поставте вподобайку. І залиште коментар під подкастом. Саме так його зможуть почути ще більше людей. До зустрічі в наступних епізодах.